З вами Дніпрозмислитель і вільнодумець Andriy Vyklyk. Смаколики душі і мізків, і навіть трохи серця. Поїхали! Смачного прослуховування перегляду. Що поробляєте? Творю себе, чого і вам бажаю. Почута молитва, спеку дурну дощем убито. Спека дурна, сидимо по хатках, топимо сало. Любі тополі, руки природи в молитві складені. Потужний дощ, убивця спеки, сирени завили, чи грім, чи вибухи гадають нерви. Вдячний глядач молитви почутої, вбивство жаридла, дощотворця вмілого славлю від душі. Як вам дніпровський лінгвосмаколик жаридло? М? Коротко, влучно, про спеку скажено. Слава Богу, трохи спала, а то взагалі було ховайся. Філіал пекла був якийсь. Життя — коробка олівців. І ще однієї доби олівець змалювався, сточився, майстерно прожив у руці небесного генія.
Зніму житло в руках, серцях і мізках. Божа мудрість. Дріт колючий, вервиця рабства, молитви болю. Прильот за прильотом, криками болю, душа інкрустована. Бачили вранці Христа у окопах, чистив нам зброю. Цвинтарі українські, Made in Russia. Боже, ще довго. Даруйте, які часи, така й поезія. Коли квіти оживають, вони стають метеликами, бабками, пташками. А коли оживає серце, воно стає любов'ю. Труну несуть, а в ній руїна Made in Russia. І Бог не поспішає покласти цьому край. Майбутнім успішним степи її серця Господь засіяв. Соняхів щастя чекає сонце. Дощиком втіхи Бог відповів квітну крилами. Бачите? Біленькі, гарненькі, тріпотять від радості.
Килим душі промок під дощем Божої втіхи. Води відійшли, чистоту рождаю. Втома розкіш, ліні смерть. Змагайся з собою. Творімо з любов'ю, творімо любов. Любов наше все. Це треба на всі бігборди всіх країн, всіх закуточків планети. Може, добріше й ліпше б жилось нам в гуртожитку землі. Все більше і більше адептів у заповіді «Не думай». Упс. Тут можна дістати хусточки і проплакатися. Надії чай в горняті серця вистиг. Не про нас буде сказано. Рибу втрат в океанах сліз ловить війна. Господи, може вже зміниш меню? Таки на сьогодні усе. Далі буде Безрат Ашем з Божою поміччю, в Божій помочі. Хай Господь рясно благословить вас за увагу, любов до мене і мого каналу, і моєї творчості. В кого є бажання, можливість і натхнення підтримати мене фінансово, будь ласочка, Зробіть добру справу. Опис буде під відео. Всіх обіймаю, всіх благословляю, ряснесеньких брахот. Благословень. Тобто, все буде світанок. Все буде перемога, побіда наша. Амінь.